Вітаю! Ми починаємо 101 ряд. А тут все як завжди, ми перейшли в центр наступної арки, повітряна петля, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі. Ось тут робимо таку саму групу з стовпчик і ще один з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом сюди ж. Повітряна петля, два рельєфних стовпчика з накидом з чергуванням за перший рельєфний стовпчик. Перший пров'язали, другий за першим. Так, повітряна петля, рельєфний стовпчик за наступний рельєфний стовпчик. Повітряна петля, 5 стовпчиків без накиду в центральну арку. 1, 2, 3, 4 і 5. Повітряна петля, рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик. Повітряна петля, 2 рельєфних стовпчика підряд. 1, 2. Повітряна петля, група наша, 2 стовпчика з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом. Є 2 повітряні петлі. Пропускаємо арку з 2 петель в арку з 5 стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, стовпчик без накиду в наступну. 1, 2, 3, 4, 5, стовпчик без накиду в наступну. 1, 2 і знову група з двох стовпчиків, двох повітряних петель і знов двох стовпчиків в цю ж саму арку. В даному ряді повітряна петля у нас по центру ось тут дві арочки вже з 5 повітряних петель. Провіряйте. Ну і далі все так само. Два рельєфних стовпчика з чергуванням, перший, другий за першим. З таким досвідом, як в нас, це вже дуже-дуже-дуже нескладно. Якщо не сказати, дуже легко. 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Повітряна петля, рельєфний стовпчик. Так, трошки зацепила не то. Рельєфний стовпчик, повітряна петля, 2 рельєфних стовпчика за наступний.
Ну і, власне, все. А цей ряд буде в'язатися трошки довше, не складніше, просто довше, за рахунок оцих стовпчиків без накиду та чергування в рельєфних стовпчиках. На цьому відео я закінчую. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступному відео.